Всім привіт! Ви на каналі Галаган Лайв. Поки США за допомогою корупційних скандалів заганяють Україну в перемир'я, ми поговоримо про її стратегію війни. Якщо на початку повномасштабного вторгнення у нас була динамічна і наступальна стратегія, то вже кілька років ми перебуваємо у відступаючій оборонній. Стратегія керівництва України проста: чекати, доки РФ прийде в занепад, а потім все повернути малою кров'ю. Чекати і відступати, чекати і відступати, завдаючи точкових ударів її ВПК. Така собі китайська оборонна ініціатива — сидіти в очікуванні ворога, який пропливе повз тебе. Ефективна вона чи ні? Ну ми точно не Китай, і вороги у нас не слабкі кочівники. Занадто довго можна чекати. Ріка може просто змити весь берег. Проблеми у Росії можуть початися тільки через роки відсутності валютних надходжень. Поки в неї позитивне сальдо, їй нічого не загрожує, хоча кільце зжимається, але дуже-дуже поступово. А от нам кожен новий місяць відступу може коштувати посиленням панічних настроїв і чуток, пошуком зрадників та втрати віри у перемогу. Тож час уже давно працює не на нас. Якщо і у 26-му році війна триватиме, а все на це вказує, то картонні майдани можуть повторитися, і не тільки картонні. Нам потрібні хоча б якісь прориви, інакше нас просто можуть проковтнути. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, щоб знати більше.